Десятий день активіст Ужгородського Євромайдану Павло Нечаєв залишається без їжі. Голодувальник, якого вже забирала швидка, перші 3 дні пробув на сухому голодуванні. Проте після виходу з лікарні змінив своє рішення. Зараз вживає лише просту воду. На самопочуття не скаржиться. Каже, голодуватиме до тих пір, доки місцева влада не виконає його вимоги, а вони залишаються незмінними.
Вимоги мої осталися прежніми. Значить, Ледида, наш Олександр Олександрович, наш земляк, не повинен служити бандитам і повинен добровільно скласти свої повноваження. Такі мої вимоги до нашого очільника ОДА. Значить, поки що нічого не міняється, він остається в ОДА, я остаюся на цьому місці.
Допомагають голодувальнику не лише активісти Євромайдану, які для обігріву цілодобово підтримують вогонь у двох печах. Небайдужі приносять теплий одяг та ковдри. Також постійно до Павла приходить його мати, яка підтримує сина. Каже, він голодує не для себе, а за весь знедолений народ, яким його зробила нинішня влада.
Підтримую свого сина Нечаєва Павла, так як він тут голодує вже 10-й день, це було о 2 години дня. І я підтримую наш народ, як і мати підтримує сина, і підтримує народ, щоб змінилася влада, щоб влада працювала так, як мій син говорить, для народу, не тільки для себе, для своїх кишень. Він за гроші не сидить, він сидить за свою ідею, щоб допомогти людям, щоб люди зрозуміли, що він не, як говорять, психічно хворий або ще щось там, і гроші він ніякі не бере, і їсти він не їсть, тільки п'є воду.
Хоч голодувальник і запевняє, що почуває себе добре, медицина з цим не погоджується. 10 днів голодування – термін серйозний, особливо коли він розпочався зненацька. Організм до цього не був підготовлений, тому це може призвести до фатальних наслідків. А коли організм має якісь хронічні захворювання, то це ще більше небезпечно.
Це голодування має бути правильним. Людина, яка має хронічні захворювання будь-які, вона не може не пити воду. Не може не пити воду. Пити воду обов'язково. Голодувати з хронічними хворобами теж дуже небезпечно, тому що це є велике навантаження на серцево-судинну систему, на ферментативну систему, яка включає в себе підшлункову та печінку, і може призвести, врешті-решт, до серйозних наслідків для здоров'я.
Як пройде наступний день для Павла Нечаєва, невідомо. Відомо одне – врятувати голодувальника від трагедії може тільки одна людина – голова обласної державної адміністрації. Однак, схоже, він не поспішає це робити.